Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Вітаю, Олександре!
Вітаю вас.
Генштаб щодня повідомляє про певні успіхи З С У на фронті. Давайте поговоримо про це більш детальніше, що взагалі зараз відбувається по всьому фронту, на яких напрямках у нас є просування.
Ну, просування у нас є на півдні. Це два напрямки, які ми знаємо, так званий Мелітопольський і Бердянський. Так, ми бачимо, якщо Мелітопольський – це рух в напрямку П'ятихаток, було повідомлення про звільнення цього населеного пункту, і зараз українські війська просуваються далі, в бік Василівки. Це один напрямок. Другий – це навіть, навіть, скажімо так, не два напрямки, а навіть три, можна сказати, і потенційно які розширяться. Другий напрямок – це якраз Бердянський, і там наші сили після звільнення Рівнополя, що дуже важливо, насправді, зараз будуть бої, і, наскільки я розумію, за Старомлинівку. Це така висота, де ворог розташував свою артилерію, і звідти, за умови, що наші сили звідти їх витиснуть і знищать там позиції ворога, це відкриває оперативний простір на фактично не те, що кілька кілометрів, а навіть, можна сказати, на понад двадцять-тридцять кілометрів, тому що ворог тоді вимушений буде відходити і притискатися аж до Маріуполя, уявіть собі. Тобто, у принципі, звільнення Старомлинівки і цього плацдарму дасть можливість нам для активізації бойових дій, пришвидшення контрнаступальних дій, залучення більшої кількості резервів сил засобів і фактично відтиснути ворога аж до Маріуполя. А, і ще один напрямок – це те, що мені імпонує, те, що вочевидь Збройні Сили України перейшли до флангових операцій. І звідси якраз от ця інформація про можливий десант на лівобережжі Херсонщини, наш український з правого берега, і про те, що там може створюватись плацдарм. Звичайно, це на тлі того, що і ворог туди сили підтягує. Але в чому плюс флангових операцій? Розумієте, в тому, що ми розтягуємо для них лінію оборони по фронту набагато більше. І це важливо, вони не можуть оборонятися однаково на однаковому рівні по всіх позиціях. І ще один напрямок, я згадав за нього, це П'ятихатки, чому це рух на Василівку, далі це розгалуження, одна дорога на Мелітополь, а друга туди на Енергодар, до речі, де розташована Запорізька ЗАЕС. А що стосується Сходу, то у нас ідуть наступальні дії в районі Бахмуту, там є просування по флангах.
Мета і ідея цього просування – це фактично знищити ворога з флангів і знищити позиції ворога довкола Бахмуту. І таким чином не потрібно буде вести бойові дії інтенсивні, такі як вела Росія, безпосередньо понісши великі втрати в самому Бахмуті. Це теж важлива історія. І там є просування, я думаю, що ми побачимо там ще розвиток цього і успіхи. І не тільки там, я думаю, я може, думаю, що і це може бути і звільнення і Соледару, і всього цього плацдарму, який ворог захоплював за попередні там місяці. А, те, що стосується Лиману і Куп'янського, Куп'янсько-Лиманського напрямку, ворог активізував там бойові дії, обстрілює наші позиції, намагається вести штурмові дії, атакувальні. Мета цього зрозуміла – розтягти наші сили, розтягти для нас і нав'язати для нас бойові дії там, де ворог думає, йому зручно, найзручніше наступати. Така військова провокація, можна сказати. Ну, вони не є для нас такими критичними. Ось, власне кажучи, те, що відбувається.
Ви згадали за Енергодар, і дійсно ситуація ЗАЕС дуже важка, і офіційні особи України повідомляють про те, що окупанти дійсно готують там якийсь теракт. На вашу думку, от, власне, от у нас відкривається плацдарм для звільнення цієї території. А як, коли ворог буде відходити, чи можуть вони дійсно піти на цей крок і здійснити теракт на ЗАЕС?
Можуть. І ризики, і загрози такі існують. Я думаю, саме тому і президент України Володимир Зеленський, і начальник, керівник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов, і не тільки, і секретар ер ен бе о Олексій Данілов теж про це говорив, якщо я не помиляюсь, теж бачив. Всі про це говорять. Для чого про це говорять? Це про це говорять не для того, щоб когось налякати. Тим більше, я думаю, українців зараз, знаючи, що ми воюємо проти ядерної держави, яка на нас напала і хоче нас знищити, і має велику кількість сил і засобів для цього, і вже багато чого використала, і спричинила багато руйнувань і катастроф на українській землі. Тут не налякаєш. Питання в іншому. Питання в тому, що світ потрібно попередити, аби світ а, превентивно застосовував всі можливі механізми, сили і засоби для тиску на Росію. Є дуже багато критики проти міжнародних організацій, я її поділяю, я це підтримую. Але я хочу нагадати, що є такі інструменти, як приватні канали зв'язку і доведення інформації. Ці приватні канали не публічні, вони так називають так звані канали стратегічного діалогу, що стосується зброї масового знищення, застосування військ і так далі. Ці канали, наприклад, використовувалися за час російсько-української війни, повномасштабного вторгнення восени, коли зустрічалися директор Це Ер У і керівник служби зовнішньої розвідки Росії в Туреччині, і США тоді донесли всі, скажімо так, скажімо, попередили Росію про всі нищівні наслідки в разі, якщо Росія застосує тактичну ядерну зброю.
Це про знищення Чорноморського флоту, коли тоді йшла мова?
Ми можемо допускати, розумієте, ми ж не до кінця не знаємо, що було сказано. От так, можливо, це одна із опцій, дійсно, про це говорили, що це знищення Чорноморського флоту, і не тільки. Але це було сказано, риторика відійшла, ви пам'ятаєте, вона зникла, тобто вона зменшилась з російського боку, значить, допомогло. І другий інструмент, який у нас є, це проведення військової операції по звільненню і демілітаризації, і деокупації ЗАЕС. Це, звичайно, ризиковано, ну, війна взагалі ризикована річ, на жаль, так, ну, небезпечна, ризикована, страшна, тут інакше не скажеш. І, власне кажучи, ось ці два способи, які є, як мені здається, на сьогоднішній день, які залишаються для того, щоб фактично не дати Росії здійснити оці жахливі теракти. Я думаю, що якийсь із цих способів має спрацювати зрештою.
А от щодо Бахмуту, яка наразі ситуація там і чи справді вагнерівці вже відійшли від своїх позицій?
По Бахмуту дійсно є інформація про те, що вагнерівці вони були відведені а, в три табори. Це на території окупованої Донеччини, там в тилу, і Луганщини. Питання в тому, що вони і звідти виходили, коли ж оцей був е, заколот Пригожинський, коли вони рухались на Москву. І чи повернуться вони? Тому що є інформація, що деякі ще знаходяться на території України, але на окупованій частині, вони не знаходяться безпосередньо на лінії фронту. Чи повернуть їх, е, покаже час, ми побачимо. Але якщо ми говоримо про Бахмут, то там зараз в переважній більшості воюють російські десантники. Це підрозділи десантних військ.
І які в них зараз є успіхи, чи є взагалі?
У них немає успіхів, вони перейшли до повної глухої оборони, вони навіть не контратакують по цих напрямках. Їхні основних, на що вони роблять опору в обороні, це те, що за час їхнього розташування в районах Бахмуту вони довкола Бахмуту викопали дуже багато окопів, бліндажів і з'єднали їх між собою мережею таких ходів, фактично лисячих чи щурячих нір. І звідти їх доводиться викурювати і робити це обережно і зважено, що й роблять наші сили поступово, але наполегливо, розуміючи, що там можуть бути засідки, там можуть бути небезпеки. Ось, власне кажучи, що е, там відбувається. То якогось успіху немає, зараз там просуваються наші сили. Не так швидко, крок за кроком, але тенденції саме на нашу користь.
Продовжуючи тему вагнерівців, На вихідних був же ж, була спроба військового перевороту зі сторони Євгена Пригожина, за цим спостерігали всі, але ніяких наслідків ми так і не побачили. На вашу думку, що чекає на вагнерівців і Пригожина після ось цього заколоту?
Е, ну, що чекає Пригожина, поки що він, мабуть, осяде в Білорусі. Я думаю, що ясна річ зараз піде, е, ну, фактично, він буде усунутий від будь-яких контактів і керування вагнерівцями. Ну, треба сказати, що і так військовим крилом і плануванням операцій, бойових дій він же цим не керував. Пригожин – це обличчя, він займався піаром, ми розуміємо, він там підсвітлював якісь проблеми, їздив дійсно на фронт, знімав там, але керував безпосередньо Вагнер, ну, тобто Уткін, той, той, кого і називають Вагнером, командир, колишній десантник російських військ, спецпризначенець. От він і керував. Пригожина усунуть, ясна річ. Я думаю, що будуть зараз, крім того...
Усунуть фізично, перепрошую, чи усунуть з політичної мапи?
Ні, я думаю, що поки що усунуть, усунуть повністю з політичного медійного поля будь-якого. Чи усунуть фізично, розумієте, можливо, він же ж тепер як Троцький в ссилки, тільки чи з'явиться хтось з льодорубом, знаєте, тим, щоб це зробити. Е, інше питання, що час упущений для цього. Розумієте, вже е, за великим рахунком немає значення, чи його усунуть фізично, чи ні, тому що е, час для цього і момент для цього е, пройдений. Тому що все одно Путін продемонстрував слабкість, все одно він виглядав слабким в цій ситуації. І все одно організатори, бо я ж думаю, що там Пригожин не самостійна фігура, а люди, які стоять за Пригожиним, вони будуть мати з цього певні бали. І вони ці бали отримають, зрештою, в майбутньому. Тому що їхня основна мета – усунення Путіна від влади. І з точки зору дискредитації Путіна, демонстрації відсутності його сили, навіть не народу там в Росії. І це треба продемонструвати силовикам, так званим елітам, сказати, що дивіться, цар похитнувся, він не контролює ситуацію, в нього погано виходить, він здається бунтовщикам, він іде на домовленості з бунтовщиками, терористами, вбивцями, які вбили російських військових на території Росії, збили російський літак і російські гелікоптери, і їм за це амністія, вони все одно для нього герої. Розумієте, так? Тобто це все і для тих, хто за кулісами цього дійства, для них це дуже добре, тому що Путін дискредитований. І тому вже немає такого значного сенсу, тому що Пригожин уже не буде складати таку загрозу, становити. У нього заберуть вагнерівців. Вагнерівці не факт, що йому би вже повірили, ну тому що він скористався і використав, і невдало, правильно? І підставив їх фактично.
І далі в нього там почнуть потихеньку вже інформація намагається відгризти його медіа, активи, бізнеси і так далі, оточення Путіна і тому подібне. А, а що буде з вагнерівцями? Три варіанти, мені здається. Перше, їх знову-таки направлять воювати в Україну, але з них зроблять, знаєте, роз'єднані загони. Хтось буде, наприклад, біля Оріхова, хтось буде в районі там Старомлинівки, хтось буде в районі Кремінної, будуть по всьому фронту отак розкидані. Щоб між ними не було монолітності, не було зв'язку, а щоб між ними була дезорганізація і порушена координація, щоб вони не змогли знову змовлятися. Ось це є мета. Так, це перше. А друге, їх відправлять в основному в Африку, переважну більшість або інші держави, де вони виконують контракти на службі у таких же режимів, як путінський. І третє, ще частково їх відправлять в Білорусь. От, власне кажучи, ну ще б четверту я додав, Вагнер припинить існування, але мені здається, вона малоймовірна, тому що доволі таки ласий шматок, розумієте, вагнерівці можуть переформатувати, змінити керівництво, назвати по-іншому, зрештою. Але, але відмовитися від самої цієї приватної військової компанії, знаючи, що вона приносить мільярди з бізнесу в Африці, ну ви розумієте, хто захоче відмовлятися від такого бізнесу. Тому їх ось, ось такі, мені здається, шляхи найбільш ймовірні, що з ними може статися. Який буде найбільш реальним, ну побачимо вже незабаром.
В мене виникає питання от щодо Білорусі. Чому саме до Білорусі? Що відбувається насправді? Чи є у цьому загроза для України?
Загрози для України я на сьогодні не бачу, тому що, давайте так, ми не повинні виходити з того, що є станом на сьогодні. Станом на сьогодні вагнерівців немає на території Білорусі. Я далекий від думки, що вони всі там з'являться. Тому що навіть Путін запропонував, це ж тільки опція, це тільки один варіант із можливих, запропонованих Росією. Розумієте, можливо, кому хтось обере поїхати краще в Африку, відсидітись там подалі, ніж бути тут зараз під прицілом фактично і під, значить, зондажем правоохоронних органів. Краще загубитися на деякий час там. А це раз. По-друге, як мені видається, основний мотив, чому Лукашенко хоче затягнути вагнерівців, це те, що після оцих рейдів Легіону Свободи Росії і ер де ка в Білгородську область, він остерігається, що такі рейди може почати робити полк Каліновського в Білорусь. А він не впевнений, скажімо, в лояльності Збройних сил своїх і те, що вони взагалі щось будуть робити, крім сил спеціальних операцій, і то не всі. А вагнерівці, ну, звичайно, будуть, а як же, заплатять, Плюс він скаже, я ж вас рятував і так далі. Це ресурс, це серйозний ресурс.
Тілоохоронці нові.
Звичайно, ну, звичайно, преторіанська гвардія, те, що називається. Ну і от він, я думаю, що це, це причина посилити свої позиції. Абсолютно нормально. Тобто у нього є такий загін уже, який воював, який в боях був. Ну, власне кажучи, ось це причина, чому, я думаю, він і запропонував їм туди поїхати.
Ви згадали тезу, що Пригожин своїм е, незакінченим рейдом підставив чимало людей, які його публічно підтримали, і не публічно теж. А, і ось російські ЗМІ повідомляють що про арешт Сергія Суровікіна. І от виникає питання, чому саме його, адже заколот підтримувало чимало людей, в тому числі в силових структурах в Еф Ес Бе.
Ну, я думаю, що це не кінець, по-перше, знаєте, так, тому буде полювання на відьом. Ну, якщо вже розпочали це, то треба ж уже йти далі, вони будуть розплутувати, тобто і пройдуться. І це, до речі, дуже добре для нас, тому що це, по-перше, ну, посіє розбрат в лавах ворога, ми це прекрасно розуміємо. І, звичайно, що посилення цього розбрату – це важливо, це перший аспект. Друге, це посилює недовіру між, між військовими, між силовими блоками. А недовіра – це теж добре, безумовно. Третє, це ставить питання про лояльність багатьох осіб взагалі і те, що відбувається. Четверте, це, зрештою, знову ж таки ставить під питання е, керованість процесу і можливості для Путіна керувати цими процесами. Це ж він привів е, і Суровікіна, і до цього інших, це ж він їх е, тягнув командувачами і тому подібне, зрештою. І от зараз ми бачимо, що проти нього виступають. А що це означає? А це означає, що глибинно в структурі силовиків є люди, які категорично виступають проти Путіна. І вони це вже, і це вже от вийшло назовні. А це означає, що він тепер ще більше буде хворіти манією переслідування, ще більше буде недовіряти, ще більше буде фактично а, закритий, ізольований від реальної інформації, закривати себе. І в результаті він ще більше втратить керованість процесом. От і все. А по силовикам, я думаю, що чистки там підуть. Ми просто не про все дізнаємось, очевидно, тому що це буде робитись таємно. Але чистки будуть.
Тобто Суровікін просто перший в списку, хто потрапив під ці чистки.
Я думаю, що просто, можливо, навіть не перший, а перший, ну, настільки високопоставлений, з такою, з такою посадою, з таким рангом. От, власне кажучи, от мені здається, що в цьому сенсі тому так. Далі там, думаю, будуть інші персонажі так само.
Ну гаразд, ми ось побачили ось весь цей бардак, який відбувається насправді в Росії.
Так само ми з вами обговорили, що відходять вагнерівці, які, можливо, не можна їх вважати елітними бійцями, але все ж вони певних результатів досягали, тобто в Росії вже менше стає бойових одиниць. І от виникає питання, а яка ситуація з забезпеченням і ресурсами тоді наразі у окупантів? Чи вдалося їм зробити якісь певні висновки за час війни і покращити якісь військові аспекти?
Ну, якщо ресурси забезпечення якогось там серйозного істотного покращення не спостерігається. Вони збільшили для військово-промислового комплексу кількість робочих днів, на шість днів перейшли, у них робочий день тепер по дванадцять годин, а не по вісім, як було. Вони працюють, але ж розумієте, вони не збільшили кількість заводів і кількість виробничих ліній. Працює більшість людей. Наприклад, статистика ж, це ж математика. Навіть за найменшими втратами, за найменшими, якщо ми беремо мінімальні по тому, що даються по техніці, наприклад, по Б М П три найновішим, їм потрібно десь три роки, щоб відновити те, що втрачено. По артилерії, по деяким показникам самохідної артилерії, п'ять-сім років. По танкам. Тобто, розумієте, попри те, що вони нарощують, попри те, що вони продовжують виробляти, не все так добре. Вони живуть зараз на тому, що вичерпують ще старі радянські запаси, яких у них дійсно залишилось до біса на складах. Вони постягували, на жаль, із усього Радянського Союзу все, що тільки можна було. І зараз це використовують. Але і ці запаси не є бездонними. Тобто, це ті дії наших сил оборони, які спрямовані на те, щоб знищувати цільово отак артилерію ворога, і на яку він зараз покладає надії в протидії нашому контрнаступу, це дуже правильно. Чим більше будемо знищувати, тим менше буде ресурсна спроможність, тим швидше зможемо вийти на оперативний простір і перервати логістика, логістику ворога, і тим швидше будемо наближати нашу перемогу. Тому, власне кажучи, якщо ми говоримо про ресурси, я би сказав, що е, із найбільш того, що ще залишилось у них, це авіація і це артилерія. Ну, е, звичайно, це можливість виробляти ракети, але попри все ми стараємося, ну, скажімо так, збивати їх на доволі високому рівні. От, власне кажучи, а людський ресурс, так, він є, проте, знову ж таки, є окремі випадки, коли фіксується недоукомплектування окремих рот, недоукомплектування батальйонів. На папері є, по факту їх менше. Тому, власне кажучи, ресурси, ресурси вичерпуються, але вони ще є і вони дійсно виробляють зброю. Одначе треба розуміти, що те, що вони виробляють, це, скажімо так, для того, щоб поновити всі запаси, потрібен доволі таки серйозний час.
Потрібно ще, напевно, врахувати знос виробничих потужностей при такому режимі.
Безумовно, звичайно. То абсолютно правильно. Тут уже аспект виробничий, тому що, знову ж таки, вони сказали про те, що вони збільшили виробництво там чотири рази, декларують. Насправді, По звітам, які ведуться навіть там деякими російськими економістами, це один і сім. Але це за рахунок того, що вони взяли людей і збільшили робочий день. А ви розумієте, що будь-яке виробництво без додаткових ліній, потужностей, виключно за рахунок збільшення робочої сили на тих же конвеєрних лініях. Ви не наростете кілька разів. Це якщо побудуються нові заводи, нові виробничі лінії, тоді так. А так вони дійсно будуть виробляти, а ще ж ремонти є, не треба забувати. Це ж теж один із елементів, який відтягує.
ЗМІ публікують заяву польського євродепутата Вітольда Ян Ващиковського, який в Брюсселі заявив про те, що Європа дасть Україні ще умовно три-чотири місяці до жовтня, аби побачити успіхи контрнаступу. Після того, якщо цих успіхів не буде, Україні, Україну будуть схиляти до заморозки конфлікту і навіть до перемовин з Росією. Також він додав, що чимало країн зацікавлені більше у співпраці з Росією, ніж з Україною, адже їм потрібні їхні ресурси – нафта, газ тощо. Це заява окремо взятого політика, чи такі наративи дійсно починають розповсюджуватись Європою?
Ні, ну є, давайте так, ми би сказали неправду, якби не говорили про те, що є окремі публікації в ряді ЗМІ західних зараз. Про те, що у провідних, причому, виданнях. Я сьогодні читав і The Economist, це доволі таки провідне видання на Заході, популярне, серед еліт якраз, от тих, хто приймає рішення. І там було зазначено про те, що так, є в когось там незадоволення темпом просування українських військ і рішеннями. Є інші публікації, є ось такі заяви. Ну, це думки, які висловлюються, безумовно, але певна кількість їх є. А, як на це реагувати і що з цим робити? Ну, по-перше, ну, ясно, що активні наступальні дії ми маємо, скажімо так, коридор планування до жовтня-листопада. І це вже навіть не питання ресурсів і сил, це питання погодних умов далі. Тому що далі буде проводити наступальні дії на відкритих ділянках, де можуть бути дощі і потім просто болота, неможливо застосуванням великої кількості техніки. Тому це і так зрозуміло. Друге, я вважаю, що все ж таки український контрнаступ зараз демонструє успіхи. Це тільки початок. І рано робити будь-які висновки на цій стадії. Тобто зараз воно може здаватися, от я вам приведу приклад банальний. Коли ми говорили про Старомлинівку, уявіть собі, що до того, щоб винищити ворога в районі Старомлинівки, може знадобитися до місяця часу. Але потім, щоб відтиснути ворога до Маріуполя, це може статися за три-чотири дні. Розумієте, так, про що я? Тобто вийдемо на оперативний простір, все, і все піде набагато швидше.
Тому тут, власне кажучи, треба розуміти специфіку і логіку із цих бойових дій, які тривають, задачі, які стоять, наступати таким чином, щоб мінімізувати втрати з нашого боку. От і, і власне кажучи, я думаю, що ми десь, у нас є всі шанси до жовтня-листопада місяця бути на адмінмежі з окупованим Кримом. Я не кажу заходити в Крим, я не кажу ще проводити військові дії, тому що це, це вже наступний етап, це не на цьому етапі контрнаступу. Плюс, я думаю, що в нас є шанси зміцнити і наші позиції, навіть вийшовши, можливо, на, на сході на межі двадцять третього лютого, ну, тобто, чи двадцять другого лютого, які були напередодні повномасштабного вторгнення. Тобто відвоювати Бахмут, Соледар, просунутися далі е- на інших напрямках, які були захоплені ворогом за час повномасштабного вторгнення і на сході. От, власне кажучи, такі шанси є, і це буде доволі таки успішно. А зараз ми бачимо, що це тільки початок, тому дещо передчасно робити висновки, хоча вже деякі критичні зауваження, вони лунають. Це дійсно так.
Наостанок, прем'єрка Естонії натякнула, що Україну на саміті у Вільнюсі чекають сюрпризи по питанню членства у НАТО. На вашу думку, про які сюрпризи йде мова?
Важко сказати, бо тоді, мабуть, він перестав би бути сюрпризом, якби ми знали. Я думаю, що, знаєте, я от е, цього тижня брав участь в Києві в одній з конференцій, де були представники української влади, ер ен бе о, е, Збройних сил, Міноборони, е, дипломати, британці, французи, американці. Всі зійшлись на тому, і німці, і країни Балтії, і поляки, що е, цей саміт має бути проривним для України. Е, ніхто не може сказати точне формулювання, яке буде в заяві підсумковій, тому що я вам хочу сказати, що до останнього йдуть обговорення. Цей саміт унікальний в цьому сенсі, тому що, як правило, ці формулювання готуються а, завчасно. Так от, е, ніхто не може сказати точного формулювання, але я скажу приблизно так, з того, що я розумію. Буде зазначено, що Україна е, має стати членом Альянсу без П Д Ч, тобто за фактично спрощеною процедурою. І друге, буде зазначено, що це відбудеться після закінчення активних бойових дій, і це позиція України навіть не після війни, а після бойових дій. І третє, на цей час можуть бути поширені певні безпекові гарантії і гарантована допомога для нас. От приблизно щось от в цьому дусі. Але те, що будуть обіцянки членства, це лунає від всіх.
Будемо сподіватися дійсно на цей результат і сподіваємось, що як дійсно ми скоро будемо на порозі Криму. Дякуємо, Олександре.
Дякую.
А я нагадую, з нами на зв'язку був директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТІВІ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!